Дивом вижила після артобстрілу восьмирічна Таня Чернобай з Вуглегірська. Вона досі перебуває у важкому стані. Щодня дитині потрібні дорогі медикаменти. Дівчинку в лікарні відвідали кореспонденти Событий.
Ольга лише на кілька секунд піднімає ковдру, аби не розбудити дочку, адже дитина довгий час не могла спати через біль. Мама восьмирічної Тані з жахом згадує вісімнадцяте січня, коли їхнє місто Вуглегірськ потрапило під потужний обстріл. Дівчинка якраз у сусідів дивилася фільми з друзями. До кімнати залетів снаряд. Брати семи і шістнадцяти років загинули на місці. Таня дивом уціліла.
У меня живой ребенок, а там как детки, как остальные. Боже мой.
У дівчинки тридцять відсотків опіків тіла, забої хребта та головного мозку, численні уламкові поранення. У дитини постійно болить усе тіло.
Ничего жить не жили. Уже не знают, что такое война, знают, что такое. У нас игрушки были в последнее время, и гильзы, осколки от снарядов.
На лікування Тані Чорнобай необхідні тисячі гривень щодня. Гуманітарний штаб Ріната Ахметова вже виділив п'ятдесят дві тисячі. Їх вистачить на найближчі два тижні.
Это и болеутоляющие средства, перевязочные материалы, антибиотики, витамины. То есть все препараты, которые нужны для жизнеобеспечения на сегодняшний момент.
Допомогу у лікуванні, реабілітації та психологічній підтримці Тані Чорнобай гуманітарний штаб надаватиме і далі. Під свою опіку штаб взяв уже двадцять дев'ять поранених дітей.
Для Рината Ахметова самая большая ценность – человеческая жизнь, особенно если это жизнь ребенка. А, Поэтому мы призываем родственников и родителей всех пострадавших детей в результате трагических событий на Донбассе обращаться на горячую линию гуманитарного штаба. Мы готовы оказывать любую помощь в лечении этих детей, помощь на операцию и психологическую поддержку.
Також штаб готовий надавати допомогу родичам у оформленні опіки над дітьми, які осиротіли під час війни. Юлія Міншакірова, Олексій Куделя, Ігор Монастирьов, События, канал Україна.